Привіт, а, мене звати... <laughs> Привіт, мене звати Маргаритка, і сьогодні я буду розказувати про покупки або про мої нові книжки. Їх дуже багато, і цього не очікував ніхто. Ані я, ані мій хлопець, який стоїть за кадром. І зараз будемо потрошечки розказувати вам про всі ці книжки, бо їх реально набралось дуже багато, і це дивовижно. Але мені подобається така тенденція. Значить, я буду вам потрошечки розказувати, що це за книжка взагалі, чого я її обрала і на що я її купила. Перша і не остання збірка поезій на сьогодні «Навіки ніжні» Мар'яна Савка. Така доволі неформатна книжечка, але прикольна. І я побачила десь на неї відгук. Мені цей відгук сподобався, і я вирішила, що мені це теж треба. Тим паче, наскільки я пам'ятаю, це новинка. Зараз я вам точніше скажу. Це не новинка. Вона вийшла в двадцять четвертому році, але ладно. Ми пропустимо цей моментик. Класна книжка, я думаю, буде, і я думаю, вона мені принесе лише позитивні емоції. А ще тут класний форзац. Красивий. Романтичний. На що це тут? <laughs> Окей. І друга, власне, збірка, така дуже важка, певно, через е, цей такий плотний, як буде плотний українською? Щільний. Через такий щільний папір, це «Політика пам'яті» Сергій Колос Мартинюк. Я нічого не читала в Колоса, але, наскільки я розумію, це має бути щось класне, бо, блін, ось це, власне, новинка, бо це двадцять п'ятого року, власне, ця збірочка вийшла. І будемо читати, будемо дивитися. Наступна книжка дуже, мені здається, популярна в буктоці і, в принципі, блін, в світі. Припини свої вигадки. Така малюсінька, я щось думала, що вона більша. Це така супер-пупер маліпусінька книжка Філіпа Бессона, чи Бессона, не знаю. Ось така. Я думаю, багато хто про неї чув. І, блін, я хочу її почитати. Вона мені... Я не пам'ятаю, чи це один і той самий автор з «За відсутності чоловіків», але вони мені завжди стоять поряд, бо ніби, блін, вони так однаково оздоблені, типу, схоже. І якісь вони мені, не знаю, подібні. От, але думаю, що буде цікаво, вона в мене була у вішлисті, і от я її маю. Теж доволі така малесенька книжечка. Щось якісь малютки наверху лежать. О, а зараз ми прийшли до, блін, головної книжки цієї розпаковки, я не знаю, цих покупок.
Фредрік Бакман, «Переможці», третя частина «Ведмежого міста», мого улюбленого циклу Бакмана і, в принципі, мого улюбленого циклу. І зараз я це відео дозапишу і буду читати цю книжку, тому що я її дуже довго чекала. Я буквально чотири дні тому закінчила читати другу частину «Ми проти вас». І от третя частина в мене. Якщо чесно, типу, я попередні дві книжки читала в електронному вигляді, і вони не здавалися мені такими великими. А цю я взяла, і вона прям така солідна. Це така, знаєте, цеглинка, але це цеглинка, яку я дуже сильно хочу прочитати. От. І цікавий факт, «Переможці» була в мене у віш-листі ще до того, як я дізналася, що це взагалі трилогія. Типу, всі ці книжки. Я навіть не знала, що існує «Ведмеже місто». І у мене просто була «Переможці». А потім я, я просто в черговий раз купувала книжки і, типу, вирішила е, подивитися за «Переможців», побачила, що це трилогія, офігіла, купила собі «Ведмеже місто», е, плакала, блін, ридала, кричала, раділа і закохалася в цю трилогію, тому я так думаю, що на цю книжку теж буде якийсь огляд, дефіс відгук, тому що я вам кажу, це моя улюблена трилогія, і я можу говорити про ці книжки просто днями, годинами і тижнями. Наступна книжечка «Слово захисниця» Патришія Форд. Ось така книжечка, дуже гарна. Я теж не пам'ятаю, звідки я про неї дізналась. Мені здається, я просто дивилась чиїсь, чиїсь прочитане за якийсь місяць. І там сказали, що ця книжка прикольна, і я вирішила, що треба пробувати. Тут такий шрифт величезний. Ну ладно. Така книжка дуже приємна, до речі, на дотик і красива. І я не пам'ятаю, що це. Це фентезі. Це фентезі. Тому ми будемо читати фентезі. Хоча я не те, що прям була дуже фанатка цього жанру, але, блін, треба пробувати. Щоб знайти щось своє, завжди треба пробувати. Правда?
Факт.
Слухайте, бо це базу ми говоримо. Наступна книжка. Я теж її побачила в когось прочитаному. В... І це була одна з найкращих книжок, яку, типу, там людина прочитала. І це сьогодні ми намалюємо смерть Войцеха Тохмана. Книжка польського журналіста, репортажиста, який заснував фонд «Ітака», який розшукує загиблих і допомагає їхнім родинам. Працює волонтером. Це має бути щось класне, тому що це... Я не пам'ятаю, про що це. Це про геноцид в Руанді.
Не впевнена. А що це перша книжка в моїй бібліотеці а, видавництва «Човен»? Тому, блін, будемо дивитися. Будемо... Ніч. Да, це, це щось про Руанду, тому що тут є у нас така мапа невеличка. Блін, насправді дуже приємна книжка. Отак, я її тримаю в руках. І тут є лясе, до речі, в дуже багатьох книжках є лясе в цих, що зараз є. В «Словозахисниці» є, в «Переможці», «Переможцях» і тут. Коротше, я думаю, це має бути щось цікаве. Я не дуже сильно, в принципі, розбираюся в, блін, африканській частині світу, в материку е, цьому. Але, блін, мені здається, це дуже цікаво, тому що, м- типу, можливо, не те, що не, ці, не всі люди про це знають, але не всі про це говорять. І мені здається, блін, геноцид, насправді, це дуже важлива тема. Її дуже важливо обговорювати і, блін, ніколи не забувати про те, що деякі люди вчиняють з іншими людьми. Ой-ой. Наступна книжечка. «П'ять поглядів на весняний вогонь». Олег Поляков. Ця книжка з'явилася у мене дуже несподівано, тому що я щось, типу, хотіла купити якусь книжку <laughs> на Б С Л, і чи там були якісь знижки, типу. І я собі обрала книжку, яку я хочу, побачила цю книжку, спіткала її і побачила, прочитала, точніше, опис, анотацію. Мені сподобалося, тим паче український автор, це сучасна література українська, а я таке дуже люблю, плюс це двадцять п'ятого року а, книжка видана. Блін. Тому я буду це читати, і я дуже сподіваюся, що мені це сподобається, тому що останнім часом українська література мені прям заходить. Та вона, в принципі, мені, ну, майже завжди заходила, якщо це якась сучасна література. По класиці я не дуже сильно, звісно, розбираюсь і не дуже сильно її люблю, але, може, я читала просто не ті книжки, які треба. А треба буде спробувати. Наступна книжка. Мені здається, про неї взагалі вже дуже багато людей говорили, тому що це е, скандинавська література. Туре Ренберг з книжкою Толлак Інгеборги. Така книжечка з такою прикольною назвою. Мій хлопець сидить в афії від тої назви. Е, і норвезька. Це норвезький автор написав цю книжку. Я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, про що вона має бути. Але вона була в мене в вішлисті. А це щось і значить. Значить, я хотіла її прочитати. Плюс тут така неоднозначна, неоднозначна така картинка тут у нас на обкладинці. Тому я думаю, це має бути щось цікаве.
І, блін, прочитається, і я думаю, що розкажеться вам в якомусь з наступних відео. А може і ні, бо зараз непрочитаних книжок у мене стає все більше і більше, ніж прочитаних. Наступна книжечка супер-пупер малесенька, Катлен Верекен «Усе буде добре завжди». Така от книжечка. Блін, старий лев не пише анотацію на ось тут, і це не прикольно. Я люблю це видавництво, я обожнюю. Але, блін, я не пам'ятаю, про що ця книжка. Але це було теж, це були знижки, і я вирішила якусь книжечку собі взяти. Тому ця книжка була невелика, була дешева, і я її вирішила взяти. І, очевидно, мені сподобалася анотація, бо просто так я б її не взяла. І мені здається, це має бути якесь приємне чтиво, тому будемо читати. Наступна книжка, боже, ці книжки не закінчуються, але я таке люблю. Ми повертаємось додому. Дзвінка Матіяш, знову українська авторка, українська сучасна література і доволі важка книжка, хоча, типу, білий папір, який я не дуже сильно люблю. В цій книжці навіть є ілюстрації. Я не знала про це, але це цікаво і це прикольно. І тут всього сто сімдесят п'ять сторінок. Блін, має бути щось прикольне, це теж, власне, мені здається, про війну з одного боку ця книжка. От. Це книга про повернення у рідну домівку, що терпляче чекає. Через війну багатьом українським родинам довелося жити далеко від дому. Це частиночка анотації, і швидше за все це мене і, типу, зацікавило, бо завжди цікаво, як люди сприймають себе в своїй рідній країні після того, як певний час жили за кордоном. Бо я одна з представників е, цього руху, <laughs> так би мовити, людей, які повертаються. От, тому, блін, я сподіваюся, що це буде щось класне. Бо знову сучасна українська література, на яку я покладаю величезні надії. Далі книжка, е, яка я не думала, що опиниться, <laughs> якщо чесно. Тут, тут малюсенький шрифт, подивіться на це. І це такий покетбук Емілі Генрі «Пляжне чтиво». Поки всі говорять про те, що Емілі Генрі їхня улюблена письменниця ромкомів і, в принципі, романтичних історій, я не знайома з нею. І я вирішила, що треба з чогось починати. І багато хто каже, що «Пляжне чтиво» – це прям книжка, яка показує її стиль, і, блін, можна багато що дізнатися. І плюс, мені здається, це має бути якась така легесенька книжечка, знаєте, типу там на, блін, Ну, з таким маленьким шрифтом, не знаю. Якщо вона б мене дуже зацікавила, я б її могла прочитати за день, а так, ну, на якихось кілька днів просто легесеньке чтиво можна взяти, можна спробувати. От, тому буду знайомитися з Емілі Генрі, розповім вам, що до чого і чи сподобалася вона мені. Наступна книжка. Ем, цієї книжки немає майже ніде, окрім як десь на O L X її шукати, або, типу, все одно купувати бушно, тому що, ем, хоч на неї ще є, типу, права, її не додруковують. О, це я почула в одному з влогів, здається, однієї буктюберки. І, блін, я послухала, про що ця книжка, і вирішила, що вона мені треба. І я скинула її в свій вішлист, і мій коханий хлопець на наступний день купив мені цю книжку за шалені гроші. Просто десь на O L X знайшов якогось чувака, який продавав цю книжку. І ось вона у мене. За стіною Марлен Гаусгофер. Ось така книжечка. Мені дуже подобається, як вона оздоблена. І з того, що я чула, мені має дуже сподобатися її зміст. І, в принципі, вся ця книжка. І ми зараз навіть подивимося, якого це року видання, бо це прям цікаво, що її, блін, ніде немає зараз. До речі, це всього лише двадцятий рік, що доволі дивно. А книжка була написана в шістдесят восьмому, доволі давно. Але будемо пробувати. Будемо е, читати. І я сподіваюся, що мені це сподобається, бо якщо мені це не сподобається, це буде, це будуть невиправдано витрачені гроші. От, і мені буде шкода. Але можна буде її продати ще дорожче. <laughs> Єдиний плюс. Е, наступна книжка – це все-таки новинка, наскільки я вже пам'ятаю. двадцять п'ятий рік. Ем, з латиської мови перекладено. Раса Бугавічуте Пеце, хлопчик, який бачив у темряві. Мені дуже сподобалася анотація цієї книжки. Я побачила, власне, що це новиночка у В С Л. І це має бути якась дуже цікава історія. Я прям чекаю, коли я буду читати, бо мені здається, вона мені має сподобатися. От. І тут знову величезний шрифт. Я не знаю, чи це зі мною щось не так, чи це у В С Л завжди такі величезні шрифти.
Я в шоці. Я в шоці. Але подивимося, тут теж є ілюстрації. Я думаю, що мені це має дуже, блін, сподобатися, тому що я не читала до цього літературу латиських авторів, і буде цікаво познайомитись, що ж такого вони пишуть цікавого. І е, у мене тут дві книжечки, вони ще запаковані, але ми зараз це з вами відкриємо разом, тому що це прикольно. Така, знаєте, справжня розпаковка з такими чудовими звуками відкривання коробки. У мене тут знову я побачила цю книжку у когось у відгуках, хтось сказав, що вона класна і що її потрібно прочитати. І це дуже важлива насправді книжка Славенкі Дракуліч «Вони б і мухи не скривдили». Книжка про воєнних злочинців в Гаазі, якщо я не помиляюся. Коротше, дуже важлива книжка, і її реально варто прочитати, я думаю. Тому, власне, я її взяла, щоб ознайомитися, і, блін, я думаю, що е, з історією я не так сильно знайома, як мені б хотілося, і як треба було б, напевно, е, свідомій людині. От, тому, блін, буду потрошечки знайомитися і все це читати, бо це має бути щось цікаве. Видавництво Комора, до речі, у мене немає жодної книжки цього видавництва, але тепер є. Цікаво, тут вже два, блін, видавництва, які нові. Я вам більше скажу, навіть три видавництва, які для мене нові. Видавництво Богдан, супер малюсінька книжечка, і я не думала, що вона взагалі така міні-піпусічка. Оце покетбук, бо вона, блін, вміститься в будь-яку кишеню. Станіслав Лем, Футурологічний конгрес. Я прожила в Польщі чотири роки, і Лем – це дуже, типу, шанований автор там, бо це поляк, і бо він писав дуже багато літератури, яку вважають якісною і класною. Тому я вирішила, що, блін, я не хочу е, відрізнятися і читати класну літературу хочу теж. Тому ем, я чула дуже багато схвальних відгуків про цю книжку, що вона, типу, така ніколи не... Як це, блядь, сказати?
Ви ніколи не знаєте, що насправді правда, а що ні в цій книжці. І вона, боже, вона така манюсічка. Але навіть в цій просто, просто манюсічці є лясе. Це супер-пупер не... неймовірно. Дуже багато, до речі, в цього видавництва е, книжок Станіслава Лема. Станіслава Лема. Е, вони цікаво, чи вони всі такі малюсінькі. Я думаю, що так. Але це, блін, цікаво. Тому ми будемо знайомитися з всіма цими книжками. Скільки їх тут взагалі? Будемо знайомитися з всіма цими п'ятнадцятьма книжками супер різних жанрів насправді. І, блін, з важливими книжками, з книжками, які м, варто було б прочитати кожному. От, і, блін, будемо читати. Я сподіваюся, що мені ці книжки сподобаються. Я не буду розчарована тим, що витратила на них свої кошти. І не тільки свої, а ще свого хлопця. Тому, <laughs> тому, блін, читайте класні книжки. Я вам дуже дякую за те, що ви подивилися це відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалося. Бо тут таке трошечки сумбурне знову, бо я не вмію записувати конструктивні відео. Я вмію тільки, блін, посміхатися на камеру і розказувати про книжки. Тому, знову ж таки, дуже сильно вам дякую за перегляд цього відео. Гарного вам дня, ранку, обіда, вечора, смачного вам. Будьте здорові та щасливі. І па-па!
Ой.